Дивись, по-перше, мені здається, я в якийсь момент стала улюбленицею телеканалу ТЕТ. Мені пропонували на «Я люблю Україну», ну, скільки, 4 рази? Три, ну, 3 рази. Один я сказала: ні, я не можу. Я дійсно тоді була не готова, я тільки повернулася в Україну з Німеччини. І от у мене був блок якийсь, я не можу ходити на розважальні програми. Ну от не піду. На наступний рік я боялась позоритись. Тому що я думаю, блін, та я якось, я нічого не згадаю. Ну, тобто є якісь штуки, які я знаю. Я якось затислась. І я їм просто відмовила, скидаючись на якусь зайнятість. На третій раз я зізналася, що, ну, цьому Ромі я сказала: та Ром, я не хочу позоритись, я не хочу потім бути як Аня Трінчер, яка в стресовій ситуації, я впевнена, вона знає, коли там День Незалежності, але в стресовій ситуації ти такий а потім це по всім тіктокам розганяють, дивіться, яка дебілка. Але насправді це просто, ну, коли швидко треба думати, я уявляю, наскільки це важко.
Так.